Здоров'я! Сьогодні проводимо <clears throat> такий агроприйом, як закриття вологи ротаційною нашою бороною саморобною по ячменю. Пізніше поїду на пшеницю, ще зніму, покажу вам, як по пшениці воно, яка у нас пшениця після весни. Взагалі виходить непогано. Корка розбивається. Ось такий у нас ячмінець. Трошки листя морозцем припалило. Але я думаю, після цього агроприйому ситуація покращиться. Чому робимо? Тому що, ну, бачимо таку от ситуацію. Капілярчики пішли. Пішли така корка. От, береться. Рішили її закрити. Так як і на оранки, на глибокорихленню закривається волога, так і на зернових, коли недостатньо вологи. Я вважаю, що ну, її потрібно закривати. Дивіться, які тріщини по полю пішли. Це все треба ці капілярчики поруйнувати, закрити вологу. Ну і можете бачити фон, якщо камера передасть, до і після. Контроль оставляти не буду. В принципі, я вважаю, що в даній ситуації це необхідність. Якби, звісно, у нас проходили частенько дощі, цю б корку розмивало б ну, дощами, влаги було б достатньо, можливо, і не потрібно закривати вологу на зернових. Потім це все діло б розкустилося. І, в принципі, закрило б нам площу, землю закрило б. І, в принципі, не таке б вивітрювання вже вологи б і було. Але поки що культура не розкущена, потрібно закрити вологу. Це перше. Плюс вже в нас ходять невеличкі бур'янці. От зараз вам от покажу наглядний примір. Бур'янці сходять, ротаційка ці бур'янці убере і відтягне нам трішки як оприскування. Тобто буде стояти чистеньке поле, да, потім підуть знову бур'яни, але ми їх накриємо гербіцидкою. Бачите, є вже багатенько бур'яну. Ось ось сходять, ось сходять. От. Ну, а коли вже зійде падалиця соняшника, тоді вже ми накриємо його гербіцидкою.
Та й в принципі, все. Хтось там каже, що дана операція, там ротаційка, додає там 100-200 кг азоту. Чесно кажучи, я не сильно в це вірю. Я думаю, що як мінімум це не навредить. А якщо і буде там якась різниця, то візуально ми її навряд чи побачимо. Кроме що вона там може дати якийсь ось відсоток до урожаю, який може замітити там тільки точне вимірювання там вагами, площі і тому подібне. Але ж із затрат цей прийом, ну, затрати невеликі. Ну, грубо говоря, там 2 плюс-мінус літра дизпального. Роблю я сам, платити за роботу не потрібно. Ротаційка своя, трактор свій, ну, дизпальне це там 100-150 гривень на гектарі. Я думаю, що культура віддячить більшим нам. Ще що хотів показати. Хотів показати, що кажуть там карбомід і карбомідом там по мерзлоталому кормити не треба, він випаровується, азоту він не віддає. <clears throat> От знайшов на цьому місці, ми засипали лійку. І от уже мерзлотале було, да? Висипалася якась кількість на кучку таку карбоміду. Ну, ячменя, звісно, тут уже нема, він згорів. Як бачите, під карбомідом волога. Карбомід впитується, розтворяється і впитується. Я не знаю, яка там втрата при цьому всьому азоту. Але як бачите, що він навіть весь не розтворився. От такі от кусочки. Так що, можливо, якийсь відсоток є, але те, що там мені колись писали, ну, процентів 4, максимум 10 культура засвоїть азоту, ну, це є неправдою. Він би тоді не спалив би тут нічого, якби це було там 4%. Не знаю, таке. Ми вже другий рік розкидаємо. Це зараз треба розтовкти і розкидати, щоб не на одному місці лежало. Ми не другий рік, ну, не перший рік розкидаємо карбомід по мерзлоталому мені, в принципі, подобається. Тим паче, що така весна, Були ще заморозки, тільки-тільки відновлення вегетації. Зараз якби вже, я дивився по прогнозам, буде тепло. В карбоміда вже одна фаза по-любому завершилася. Вдаре тепло, він почне віддавати азот і все буде нормально. А от якщо кормить селітрою, ну, це сугубо моя думка. По-перше, в селітри більша вірогідність того втрати азота. От. Так як, ну, селітра при взаємодії з водою і повітрям, вона виділяє цей азот, і якщо буде на сухому ґрунті лежати селітра, то навряд що ми отакі п'ятна побачили б на селітрі. Хоча при великій концентрації вона б також спалила рослину. Але я вважаю, що в селітри більший шанс випаруватися, ну, азоту випаруватися в повітря, втрати в нього більші. І коли ще холодно, чи треба той азот культурі? Це також велике питання. А азот селітра віддає раніше, аніж карбамід. Ну, це мої думки. Кожен працює так, як знає, так, як вміє. Ми працюємо так і поки що довольні. Як станемо недовольні, будемо щось міняти. Так, буду працювати. Вроді все розказав. Зараз розтовчу цей карбамід, розкидаю, дай поїду далі. Ще покажу пшеничку. Сьогодні більш всього заїду на пшеничку. Все, всім добра. Слава Україні!